Нова інформаційна година на TV7+. Продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. Під час війни електронні сервіси перестали бути історією про комфорт. Для людей, які втратили документи, майно, були змушені переїхати, мають інвалідність чи доглядають за рідними, можливість отримати послугу онлайн часто є питанням безпеки та базового доступу до прав. Саме тому програма «Прозорі міста» Transparency International Ukraine вирішила комплексно дослідити, у яких різних великих українських містах локальна влада налагодила роботу екосистеми електронних сервісів. Хмельницький у дослідженні електронні сервіси Європейського індексу міст отримав 56 зі 100 можливих балів, тобто виконано 22 із 40 індикаторів. Ну і далі до розмови доєднуємо старшу аналітикиню програми «Прозорі міста» Transparency International Ukraine Юлію Сисоєву. Вона вже на зв'язку є з нашою студією. Пані Юліє, доброго дня вам.
Доброго дня, пані Тетяна, дякую за запрошення.
Так, ну і от, власне, давайте поговоримо спершу про те, чому вирішили провести це дослідження і загалом скільки міст було включено у нього.
Наша програма вже доволі довго працює з містами. Протягом 2017-2024 років ми раз на рік формували рейтинг, який називається «Рейтинг прозорості українських міст». От, і Хмельницький завжди був учасником цього рейтингу. Тобто Хмельницький знає про нашу програму доволі, доволі давно. У 2025 році ми вирішили трішки змінити свій основний фокус, тобто зосередитись не абстрактно на проблемах прозорості та підзвітності місцевого самоврядування, от, а дослідити, тобто переформатувати нашу роботу з прицілом на євроінтеграцію. І з 25-го року ми вирішили раз на рік формувати те, що у нас тепер буде називатися Європейський індекс міст. Цей європейський індекс міст складається з декількох блоків, з декількох складових. Перший блок називається відкритість. Другий блок, про який ми сьогодні і будемо розмовляти, називається електронні сервіси. Третій блок, результати якого ми презентуємо наступного тижня, це блок, який називається відкриті дані і таке інше. Тобто ми дослідимо роботу органів місцевого самоврядування в Україні з точки зору різних сфер, які дуже впливають на те, наскільки загалом Україна готова для того, щоб здійснити цю євроінтеграцію. От. А що стосується електронних сервісів, то мені здається, ну, тобто наше дослідження показало, що це один з ключових моментів. Тобто для того, щоб продемонструвати, що органи місцевого самоврядування відповідають європейським вимогам, вони мають мати деякий арсенал електронних сервісів, і наявність цього арсеналу ми і перевіряли.
Пані Юлія, а ось які саме сервіси ви оцінювали?
Значить, давайте я просто розкажу дещо про систему оцінювання. У нас було 40 індикаторів. Серед цих 40 індикаторів були як індикатори, які напряму з сервісами не пов'язані. Ну, наприклад, ми перевіряли, чи є в громаді стратегічна програма розвитку цієї сфери, сфери цифровізації, сфери цифрових технологій. От. Потім ми перевіряли ще деякі, так би мовити, моменти, пов'язані з організацією сфери. А от в тому, що стосується саме сервісів, у нас було приблизно 25-26 сервісів, просто наявність яких ми перевіряли в кожному місті. До речі, я не сказала про те, що це пілотне дослідження, і в цьому пілотному дослідженні у нас беруть участь 11 міст. Тобто Хмельницький один з 11 міст, який бере участь в нашому аналізі. От. Що стосується цих сервісів, вони дуже різноманітні. Наприклад, ми перевіряли наявність мап, які нам здаються дуже важливими для того, щоб в нинішніх умовах українці могли відчувати себе захищеними. Це мапа захисних споруд, якими ми користуємося просто кожного дня. Це мапа доступності об'єктів для осіб з інвалідністю, також дуже, дуже актуальна тема, коли йдеться під час війни. Ми перевіряли мапу інвестиційних об'єктів. Попри те, що йде війна, міста, тим не менш, залучають інвестиції і має бути відповідний інструмент. Ми перевіряли сервіси, пов'язані з транспортом. Тобто, наприклад, ми перевіряли, чи є доступ у громадян до електронного сервісу, який дає можливість відслідковувати місцезнаходження комунального транспорту просто в режимі реального часу, де зараз знаходяться автобуси, де зараз знаходяться тролейбуси, якщо вони є в місті, і так далі. Ми перевіряли, чи є можливість безготівкової оплати проїзду транспорту. Ми перевіряли також, чи є якісь сервіси для водіїв, тобто те, що пов'язано з паркуванням і таке інше. Тобто такий транспортний блок був. Потім в нас був блок, який пов'язаний, як ми його називали, сервіси пов'язані з електронними демократіями. У громадян має можливість, вона просто і законом передбачена ця можливість, подати електронне звернення до міської ради, подати петицію до міської ради, взяти участь в опитуваннях або в громадських слуханнях. Крім того, ми вважаємо, що абсолютно обов'язковим в умовах війни має бути сервіс, де громадяни в оперативному порядку подають заяву або скаргу про щось, що пов'язане з житлово-комунальним сервісом і так далі. Ну, тобто у Хмельницького це, наприклад, контакт-центр міста Хмельницького. Да? Тобто це не звернення, яке передбачає, що довго його розглядають, а просто якісь отакі дуже, дуже оперативні питання.
Ще у нас був блок сервісів, пов'язаних з освітою. От, і цей блок ми перевіряли, чи є можливість у мешканців громади записати дітей до садочків або записати дітей до перших класів шкіл. Ще був блок, пов'язаний з охороною здоров'я, адмінпослуги, соціальні послуги. Тобто приблизно 25-27 сервісів розбиті на отакі групи, які враховують європейський досвід, тобто що зазвичай європейське самоврядування, які послуги надає своїм громадянам, і нашу особливу ситуацію, яку ми зараз переживаємо, пов'язану з війною.
Зрозуміло. А ось, пані Юлія, які міста оцінювали? Я тут маю на увазі обласні центри України чи, можливо, центри громад, чи це якось обирання того чи іншого міста, залучення його до цієї ініціативи залежало від кількості населення?
Ні, це не залежало від кількості населення, це обласні центри, тобто в пілот увійшли виключно обласні центри в цьому році. Потім ми плануємо масштабувати наше дослідження, от, і перейти спочатку до 20, а потім до 50 міст, і там будуть, звичайно, не лише обласні центри. Але в цьому дослідженні, в пілотному дослідженні цього європейського індексу міст, формування його, беруть участь 11 обласних центрів, які, на нашу думку, представляють різні контексти існування. По-перше, в умовах війни. Ну, тобто, наприклад, в нас є Львів і Луцьк, а з іншого боку у нас є Харків, Запоріжжя, от, тобто міста, які ми називаємо прифронтовими містами. Крім того, ми, коли обирали ці міста, ми дивились на ті результати, які показували ці міста в нашому рейтингу прозорості. І до 11 міст потрапили як міста, які ми називали прозорими містами, так і міста, які ми називали, ну, тобто, які не виконували усіх наших частково прозорими, так і непрозорі міста. Тобто ми дивились на весь контекст існування цих обласних центрів, тому з нашої точки зору оця вибірка з 11 обласних центрів доволі непогана, представляє весь комплекс просто умов, які зараз переживають українські міста.
А ось який середній показник вимог цих цифрових сервісів у цих 11 містах?
В 11 містах рівень виконання наших індикаторів при 49,8, тобто ми можемо казати, що 50%, тобто наполовину.
Це добра цифра чи середня?
Мені здається, що це дуже непогана цифра, враховуючи те, що, ну, наприклад, наша програма до 25-го року ніколи так прискіпливо от цю сферу не досліджувала. Тобто ми в межах нашого дослідження прозорості ми виділяли окремі електронні сервіси, тобто ми завжди перевіряли, чи є змога записати дитину до садочка онлайн, йдеться про онлайн-запис, або до школи, ще якісь, але Настільки широко ми ніколи не досліджували це питання. Це і для нас, так би мовити, дебют, і для міст дебют населення Хмельницької міської ради. Просто на головній сторінці є кнопка «Запис», і вона працює. Ну, тобто, коли ми перевіряли, вона була скоріше декоративною, ти натискаєш, і була якась помилка. Зараз ця можливість у хмельничан з'явилася. Крім того, з'явилася форма, з'явилася окрема сторінка відгуки на сайті управління соціального захисту. І тепер людина, якій надали якісь соціальні послуги, може заповнити форму і сказати, як вона оцінює ці послуги. Також на сторінці, яка називається «Соціальні послуги», яка надають підпорядковані установи управління, тепер з'явилась табличка з усіма тими, з переліком всіх тих, хто надають соціальні послуги Хмельницькому, і там є позначка, чи можна замовити послуги онлайн чи офлайн, чи обов'язково людина має приїздити у відповідний заклад, чи вона може без того, щоб приїздити, замовити якісь речі. Ну, тобто дуже серйозно, дуже серйозно управління соціального захисту попрацювало над нашими результатами, і я дуже вдячна колегам за те, що вони приділили цьому увагу.
Ну от, власне, як організовано так само доступ до електронних сервісів, до прикладу, на сайті міської ради?
Ми перевіряли, тобто все, що стосується нашого оцінювання в межах Європейського індексу міст, ми вирішили, що ми будемо застосовувати принцип, який ми назвали принцип єдиної точки входу. Людина не має, тобто користувач сайту, людина, яка живе в Хмельницькому, мешканець міста або гость міста, не має переворушити всі сайти міської ради і там десь на якійсь випадковій сторінці побачити, що існує якийсь сервіс. З нашої точки зору, оптимальним варіантом є варіант такий. Просто на офіційному сайті міської ради має бути зроблений окремий розділ або окрема сторінка, яка називається «Електронні сервіси» або «Є-сервіси», або «Електронне місто». Ну, тобто, не так важливо, як називається ця сторінка, важливо, щоб вона була створена. І на цій сторінці міська рада має зібрати усі посилання на усі сервіси, які тільки є, які пов'язані з послугами, які не пов'язані напряму з послугами. Бо ми перевіряли не лише сервіси безпосередньо пов'язані з послугами. Наприклад, ми перевіряли, чи є сервіс місцевої статистики. У нас дуже погано розвита місцева статистика в Україні, от, тому принципово, щоб міські ради приділяли цьому увагу. Не можна сказати, що це послуга, яка надається населенню. Тобто це не послуга, яку ми можемо порівняти з записом дитини до садочку, онлайн-записом дитини до садочку. Але тим не менш це електронний сервіс. Отже, ми вважаємо, що має зроблена бути окрема сторінка або окремий розділ на сайті, і там Зібрані всі-всі-всі посилання, які тільки можуть бути для того, щоб людина, якій щось потрібно, от просто скористатися якимось сервісом, зайшла на цю сторінку і одразу зрозуміла, що наявне, до чого є доступ, а до чого немає доступу. От, на щастя, у Хмельницького є така сторінка, яка називається «Електронні сервіси», і на неї можна подивитися.
Так, щойно була на екрані ця сторінка. Пані Юлія, а як щодо сервісів з транспорту, які працюють у місті?
Здається, все дуже непогано. Ну, тобто, те, що ми перевіряли, от, міська рада забезпечує, от, це чудово. Інша справа, що, ну, от в такому аспекті, як електронні сервіси для водіїв, а ми не конкретизували, от, через те, що це перше таке оцінювання, ми вирішили просто подивитися, от що є у міст. Ми передбачали, що це може бути інтерактивна мапа парковок, це може бути перевірка наявності правопорушень, це може бути сервіс, пов'язаний з поверненням евакуйованого авто. Ну, тобто там може бути розмаїття цих сервісів. В тому, що стосується Хмельницького, є лише можливість перевірити наявність правопорушень, тобто людина може це перевірити. Але мені здається, що от в цьому аспекті Хмельницькому є куди рухатися далі. Тобто є можливість, якщо б Хмельницький зробив, наприклад, мапу парковок, от, це було б дуже, дуже непогано.
Якщо ми говоримо про зауваження, чого нам таки бракує для того, щоб досягти ось показника столиці, ну, крім ось цього загального додатка, про який ми вже говорили, за прикладом Київ цифровий?
Давайте спочатку про додаток, бо в мене є враження, що Хмельницький на порозі вирішення цієї проблеми. Звідки в мене таке враження? Справа в тому, що коли ми перевіряли Одесу, тобто от якщо повертатися до Одеси, я вже сказала, що в 2025 році в Одесі запрацював такий мобільний додаток. От цей мобільний додаток називається «Місто». От, і з часом стало зрозуміло, що місто – це така доволі універсальна платформа, яка створена не виключно під Одесою, а яка може масштабуватися в межах країни, враховуючи розмір громади там і таке інше. Львів в січні 26-го року от, виклав новину на офіційному сайті про те, що вони також обрали місто от, як свою платформу для цього мобільного застосунку. А тепер, що стосується того, що побачила я, в мене завантажений цей застосунок, бо коли ми перевіряли просто наявність застосунків, писали матеріали з цього приводу, Я зазначала Одесу як локацію для того, щоб перевірити сервіси Одеси, але бачила, що в цьому застосунку вже є 4 назви міст. От, і це Буча, це Вінниця, це Одеса і Хмельницький. І побачивши там Хмельницький, я зрозуміла, ну тобто випадково це місто не могло потрапити до переліку цих міст. Тому цілком можливо, що протягом цього року от, Хмельницький почує, може я помиляюся, але мені здається, що є всі підстави вважати, що ця проблема буде вирішена. Але не лише ця проблема має бути вирішена, тобто проблемні питання залишилися.
Які ще? Давайте конкретизуємо, пані Юлію.
Давайте конкретизуємо. Чудово було б, якщо був створений електронний сервіс, який давав можливість онлайн-запису на особистий прийом до міського голови та його заступників. От, я взагалі не змогла знайти зараз відомостей, як записатися на прийом до міського голови. Ні, вони проводяться, не можна сказати. Тобто є купа новин про те, що і міський голова, і заступники міського голови зустрічаються і проводять прийом виборців, особистий прийом. Але онлайн-запис – це сучасний інструмент, і він значно, значно полегшить потрапляння на цей прийом. Крім того, як я вже сказала, міська рада має забезпечувати доступ до місцевої статистики. Насправді є лише два міста, які реалізували це як потрібно. Це Львів і Київ. Вони реалізували це в різний спосіб. У Львова є окрема платформа просто, де зібрана вся місцева статистика Львова. У Києва це окремі дашборди. От Київ просто бере якесь питання і цифровими методами робить дашборд, який дає уявлення про цю сферу. Ми за те, щоб йти другим шляхом. Тобто, якщо немає грошей, якщо немає ресурсів, ми розуміємо, в які часи ми живемо, але починати просто їсти цього слона отак от поступово. Тобто зробити один дашборд, присвячений, наприклад, питанню освіти, другий дашборд присвячений питанню енергомоніторингу, третій дашборд присвячений демографічним питанням і таке інше. От. Але треба накопичувати ці дані місцевої статистики. Тобто оцей портал, або, можна сказати, цей електронний сервіс дуже-дуже важливий. Я вже згадала про енергоменеджмент та енергомоніторинг. Це також дуже важливий аспект існування України от в нинішні часи. У громадян має бути доступ до електронного сервісу з актуальними даними щодо енергоменеджменту і енергомоніторингу. Тим більше, що майже всі міські ради мають цю внутрішню аналітику, а крім того, вони мають і назовні її опублікувати. Тобто тут немає питання, де брати дані і як їх оприлюднювати. Тобто От це абсолютно можливо, і це, безумовно, треба зробити. Ну і останнє, про що я хотіла сказати, у 2025 році Хмельницький зробив нову версію власного сайту, тобто порівняно з тим, як виглядав цей сайт у 2024 році, у 2025 році міська рада знайшла ресурс для того, щоб зробити нову версію сайту.
Оновити його, так, осучаснити.
Так, оновити, осучаснити. І це чудово. Але для мене було величезним здивуванням, що там не реалізована одна штука, яка просто, ну, реалізована майже в усіх міст. Йдеться ось про що. Доволі часто людям потрібно знайти документи міської ради. Хмельницький публікує документи, йдеться про рішення міської ради, рішення виконавчого комітету, розпорядження міського голови. От. Але що стосується оцього інструменту пошуку, ми перевіряли цей інструмент пошуку, щоб була можливість пошуку за ключовими словами, людина просто знає, як може називатися цей документ, за номером, бо інколи просто відомо, ну, який номер цей документ, або за датою, коли був затверджений цей документ.
Угу.
Так от, що стосується Хмельницького, реалізована лише одна можливість пошуку за ключовими словами, за датою і за номером, от, не реалізована. І мені було доволі це дивно, коли йдеться про просто радикальне оновлення сайту, от, що ця опція, може, вона не була прописана в технічному заданні на розробку нового сайту, але дуже добре було б, щоб все ж таки пошук був такий максимальний.
Зрозуміло. Пані Юлії, ну і дуже коротко, як у міських радах реагують на ваше дослідження, чи беруть до роботи зауваження, які є, чи просто їх, можливо, відкидають?
Ні. Ні. Ви знаєте, у нашої організації репутація. От. У нас дійсно репутація. Крім того, ми не існуємо перший рік, як я вже сказала, з 2017 року. От, міські ради знають про нас, вони завжди борються за перші місця в нашому рейтингу, тобто там є просто конкуренція міст за те, щоб отримати там перші міста чи міста в першій десятці наших рейтингів. Тому я дуже вдячна міським радам. От, зазвичай вони уважно передивляються всі результати нашого аналізу. От, інколи ми зустрічаємося, от зараз доволі активний період, коли міські ради просто надсилають запити на зустріч, якщо їм треба ще щось пояснити там і таке інше, у нас відбуваються особисті зустрічі з представниками тих чи інших підрозділів міських рад. А так, ну от просто навіть дослідження Хмельницького показало, що порівняно за ці 3 місяці Хмельницький вже звернув увагу на цілий ряд наших зауважень і виправив ситуацію. Ще раз підкреслюю, ми дуже вдячні за увагу до нашого євроіндексу і сподіваємося, що вона і надалі буде покращувати. Ми ж це робимо насправді, тобто всі ці сервіси.
Так, пані Юлія, на жаль, у нас завершується ефірний час. Я своєю чергою дякую вам, дякую, що ви доєдналися До нашого етеру.
Так.
Глядачам TV7+ нагадаю, що спілкувалися зі старшою аналітикиною програми «Прозорі міста» Transparency International Ukraine Юлією Сисоєвою.